Сьогодні шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття «Хто такі друзі?». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч продовжується. І як я вам обіцяла, ми продовжуємо з вами говорити про дружбу і друзів. Зараз ми поговоримо, хто ж такі друзі. І трошки будемо розвивати нашу мову, наш язичок. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Промінчик сонця землю зігріває, все починає від тепла рости, і гарна квітка в полі зацвітає, тож будь чарівним промінцем і ти. Щоб наша сьогоднішня, дітки, зустріч була цікавою, успішною, я маю для вас сюрприз. Відгадайте, будь ласка, що лежить у мене в долоньці. Не знаєте? Ну, тоді я вам трошки допоможу. Трошки дам вам підказку. Це є у кожного, це нічого не коштує, але дає нам так багато. Воно приносить щастя в дім. Від неї стає всім тепліше. Її не можна купити, взяти в борг чи вкрасти. Вона забирає в нас одну лише мить, але залишається в пам'яті назавжди. Ну що ж я заховала? Відгадали? <laughs> Так, дітки, це усмішка. Посміхніться, будь ласка, один одному, посміхніться сонечку, посміхніться квіточці, посміхніться своїм рідним і близьким. Бо усмішка завжди приносить щастя, удачу і зігріває нас своїм теплом. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про дружбу і поговоримо про тих, з ким вам подобається гратися і спілкуватися. Як ви гадаєте, про кого ми будемо говорити? Так, саме про ваших друзів. І зараз я хочу, щоб ви трошечки позаймалися з вашим язичком. Зробимо маленьку гімнастику, а гімнастика буде нескладною. Я буду читати вам віршика, а ви мені будете відповідати так, так, так або ні, ні, ні.
Домовились? Так, так, так або ні, ні, ні. І тому слухаємо уважно, про що я вам буду зараз читати. Будемо міцно ми дружити? Так, так, так. Нашою дружбою дорожити? Так, так, так. Ми навчимося грати? Так, так, так. Друг другу будемо допомагати? Так, так, так. Друга потрібно розлютити? Ні, ні, ні. А посмішку подарувати? Так, так, так. Друга варто ображати? Ні, ні, ні. Чай з друзями будемо пити? Так, так, так. Будемо міцно ми дружити? Так, так, так. Ну що, язичок ваш трошечки позаймався? Так, ну що ж, молодці, дітки. Якщо все у вас в порядку, ми продовжуємо нашу зустріч. І зараз я хочу прочитати вам невеличкий віршик Олени Гапонюк, яка, який називається «Про дружбу». Допоможе нам, як завжди, наша така табличка. Роздивляємося і запам'ятовуємо. Помирились сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Дуже гарний віршик, не так? Так, дійсно, він мені теж подобається дуже-дуже. І зараз ми з вами повторимо правила товаришування. Давайте, ми про це з вами говорили, ми з вами м, правила дружби з вами вивчали на попередньому занятті, а зараз ми з вами повторимо правила товаришування. Товаришувати треба і з дівчатами, і з хлопчиками, навчатися гарних манер, намагатися зробити для друга щось хороше, підтримувати у скрутну хвилину, Радіти за свого друга, поважати його думку і ставитися доброзичливо, ну, до однокласників, а ми скажемо до діток, з якими ви ходите в одну групу. Так, ну і правила дружби ви знаєте, що завжди треба радіти успіхам товариша, ну, намагатись уникати сварок і бійок, обминати лайливі слова і дражнилки. Яким же повинний бути друг? Давайте добирати слова. На вашу думку, друг яким повинний бути? Чесний. Який друг? Сміливий. Який друг? Добрий. Який друг? Розумний. Який друг? Уважний, надійний, чуйний, рішучий і, звісно, справедливий. Подивіться, як багато слів ми з вами добрали до слова друг. Який він друг, яким він може бути і повинний бути. Так, дітки, ну що ж, а тепер давайте з вами трошки позаймаємося. Будемо намагатися складати речення за картинкою, але не хвилюйтеся, я вам завжди допоможу. Речення буде в нас про дружбу. Роздивляємося цю картинку. Якщо ми складаємо речення про дружбу, то повинні бути такі слова. Або друзі, або друг. <laughs> Так? Давайте. Ну ось, наприклад, друзі читають або розглядають книжки. Молодці. Друзі грають з піском. Подивіться, які гарні спорудки вони роблять. Якщо вони так гарно граються, то можна сказати, що вони є друзями. Так, дітки? Так, дивимось. Речення можна склати, скласти, яке вам забагнеться. Друзі почали прибирати на вулиці, так? Або друзі збирають сміття в мішок, так? Можна дуже-дуже багато речень скласти, але всі вони друзі. Угу.
Можна сказати, хлопчик і дівчинка саджають деревце, так? Якщо вони роблять цю справу разом, то можна сказати, що вони дружать між собою. Дівчата-подружки. Подружки п'ють чай. <laughs> Так? Або подружки грають разом. Дітки роблять зарядку, так? Або друзі роблять зарядку. Ми ж з вами знаємо правила товаришування, що товаришувати треба як з хлопчиками, так і з дівчатами. Ну, хлопці, тут подивіться, як багато. Вони грають у футбол, так? Хлопці грають у футбол. Ну, я можу сказати, що хлопці всі дуже-дуже дружать між собою. Подивіться, яка гарна команда в них з'явилася. Футбольна справжня команда, команда друзів. Так, ну, друзі грають на майданчику, можна сказати. Так, подивіться, тут і дівчата дружать, і хлопчики. Так. Ну, хлопці, мабуть, це два друга. Катаються на велосипедах. Так, молодці дітки. Ну що ж, давайте ще раз з вами повторимо мирилки, бо трапляються дуже різні випадки, коли навіть дуже, ну, як сказати, давнішні друзі можуть і посваритися, буває і таке. І ви повинні вивчити декілька мирилок, ну, на всяк випадок. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, мирися швиденько. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Грались, грались, розважались, веселились і сміялись, потім раптом посварились, сіли, стихли, зажурились. Годі, годі сумувати, соромно ворогувати, не злостуй і схаменись, та до мене посміхнись, дам тобі назустріч руку, пожнемо сварку, проженемо сварку муку. Ось так. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мені пробач. І на мене ти не серця, бо у тебе добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись.
Дві подружечки зажурилися, дві подружечки посварилися. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімося, моя душечка. Подивіться, яка гарна мирилка, так? Вона мені дуже подобається. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Мирись, мирись і більше не сварись. Не будемо ми битися, не будемо сваритися. Ну що ж, дітки, дуже багато є прислів'їв та приказок про дружбу. На попередньому занятті ми з вами почали їх з вами закріпляти і запам'ятовувати. І зараз я пропоную вам продовжити. Допоможуть нам в цьому ось такі гарні малюночки, такі схемки, так? Будете на них дивитися, і вам буде краще вони запам'ятовуватися. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Дружний табун і вовків не боїться. Так? Коли дуже-дуже багато друзів, їх порівнюють з табуном, то їм нічого не страшно. Сила птаха в крилах, а людини в дружбі. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Скарб не друг, а друг – це скарб. Без вірного друга велика туга. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Міцну дружбу і вогонь не спалить. Були б пиріжки, будуть і дружки. Друга за гроші не купиш. Людина без друга, що їжа без солі. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Гору руйнує вітер, а людську дружбу – слово.
Ну що ж, дітки, дуже багато ми сьогодні за весь день говорили про дружбу, про друзів, про правила товаришування. І закінчити сьогоднішній наш день, нашу зустріч я хочу маленьким віршиком саме про дружбу. Послухайте його. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Ну ось, дітки, і закінчився наш день дружби. Давайте його так назвемо. Сьогодні ми дуже багато про це з вами говорили. Я впевнена, що кожен з вас має дуже-дуже багато друзів і з ними товаришує. Але будьте обережними. Друзів треба поважати і цінувати. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!